третього-четвертого травня у Луцькому замку відбувся перший на Волині фестиваль вуличної їжі «Луцьк Фудс Фест», під час якого представники місцевих і не тільки ресторанів, кафе, піцерій та інших закладів харчування намагалися вразити відвідувачів фестивалю своїми оригінальними кулінарними виробами.
Впродовж двох днів у старовинному Луцькому замку тривав фестиваль вуличної їжі «Луцьк Фуд Фест». Такий формат заходів уже не новина для багатьох країн Європи та світу. На Волині ж фестиваль швидкої їжі дебютував. Представники місцевих і не тільки закладів харчування намагалися вразити відвідувачів своїми оригінальними кулінарними виробами. Ідея організації свята належить двом лучанам – Сергію Карпюку та Вадиму Войтовичу.
Що стосується рекламної кампанії, то в основному ми робили акцент на соціальні мережі, інтернет, ну і зовнішньої реклами тільки транспорт.
Ну, скільки фестиваль їжі, що особисто ви полюбляєте їсти і що вже, можливо, встигли тут е, скуштувати?
Ще нічого не куштував, апетит в мене вже розгулявся не на жарт від всіх цих ароматів, так що зараз пройдусь по кругу.
З лютого місяця, можна сказати, ми почали обговорювати цей задум, ми почали думати варіанти, як його реалізовувати, як втілити в життя, як наситити, як, ну, як зробити це свято. Всі ми пам'ятаємо рекламу про Віларібу, про Вілабаджу, тобто за кордоном вже давним-давно такі утворилися, такі організовувались масові гуляння.
Організатори подбали про те, аби усі відвідувачі фестивалю змогли посмакувати смачними наїдками та цікаво провести час. Серед тих, хто прийшов на відкриття фестивалю, був і екс-міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка, який розповів, що найперше планує скуштувати на фестивалі.
Напевно, гарно м'ясо, як будь-який нормальний турист, а у Луцьку я в якості туриста, в першу чергу ти цікавишся тим, що є традиційного, автентичного, саме волинського. От те, що не, то, що не можуть приготувати ні на Слобожанщині, ні в центральній Україні, ні на півдні. Будемо шукати.
Я би хотів спробувати меду, який тут продається, тому що я сам з родини пасічника. Між бджіл, як кажуть, виріс.
Окрім смачної їжі, на гостей фестивалю очікували ще й розіграші подарунків, виступи рок-гуртів, діджей-сети, барабанне шоу та сімейні флешмоби.
В принципі, кожен може не знайти собі щось до смаку. Дуже цікаво, дядя Піца влаштували піца-машину в дальньому кутку замку, можна прийти і подивитися. Різні різні смачні кулінарні вироби готують гості зі Львова.
Частіше треба проводити такі фестивалі, тому що тут дуже позитивна, класна атмосфера.
Анна, ви дуже струнка, їжа тут дуже калорійна. Чи не боїтеся ви набрати лишні калорії напередодні літа?
Ні, не боюся, тут свіже повітря. Воно все швидко десь дінеться.
На Луцьк Фудфест також був встановлений всеукраїнський рекорд. Спеціально для фестивалю одне з місцевих підприємств виготовило найважчу ковбасу вагою двісті двадцять дев'ять кілограмів. Пізніше смакові якості рекордсменки змогли оцінити відвідувачі заходу.